Нема часу на розкачку, одразу в грі. Останні три хвилини чи останні матчу Бруклін-Клівленд. Отже, плюс два у Брукліна. Напад, фола нема. Окей, Макс Струс за Клівленд, підбирання. Гарленд. Мітчелл і фол в нападі, невірний заслон. Йо-майо, what the... Окей. Кращий процент у Брукліна трошки з гри. Ну, не трошки, але... Але, але, плюс два. Лише плюс два. Мікал Бріджес. Проти нього Струс. Е, скидка. Що це було? Треба влучати таке. Guys, come on, come on. Окей. Мітчелу м'яч, звичайно. Ж. І... Оце навик. Оце навичка така. сто п'ять, сто п'ять. Окей, окей, окей. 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 Тренер каже, так, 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 туди, будь ласочка. Окей, Мікал Бріджес з м'ячем. Заслон справа. Мітчелл захист. Так, Мікал Бріджес, втрата буде, ні, трьоха. Струс там щось. Навіщо так до верха підлітати? Ну, мені легко це казати, але, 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 окей, окей, окей. Ну, знову, да, м'яч на Мітчелла. Моблі йому заслон ставить, а він що робить? Ех. Прикро, прикро, прикро. Плюс три. Од, одразу ж, коли бачу це, да, що буде wild ending, то одразу ж Донован Мітчелл приходить до тями, подивіться. Наприжка така, да? Мітчелл в грі. А тут Мікел Бріджес, командна гра, Струс повірив, що буде трьоха. Ну, в принципі, без принципу, да? Окей. Один мимо і плюс чотири. Жак вон там керує захист, захист. Окей, трьоха, відкритий гравець. Ну, що там було? Фол в нападі. Ей. Та ще й пробивний. Плюс п'ять. Півтори хвилини, плюс шість. Бріджеса все в порядку зі штрафними. Мітчелл. Так. Знайшов собі місце для потрапляння. А Сімонс на банці. Окей. Окей, плюс чотири. Ну, дуже мало шансів. Бріджес. Заходить знову отуди, в той кут. Праворуч, так.
Навіщо ця три була? Струс, молодець. Отже, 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 отже. Фол, звичайно, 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 звичайно. Так. Трістан Томпсон. Окей, плюс два. Ну що, треба захищатися. Defense. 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 Ей, йоу, що це було? Оце Донован Мітчелл. X-Factor, X-Factor. От світиться людина, X-Factor. А чому Сімонса нема? Чому Сімонса нема? Окей. Е... Бруклін своїми силами спробує доказати мені, що вони хочуть до плей-ін. Ну, будь ласочка. А що це таке? Що це таке? Це карма якась. Прикровастенько. Ага, там були фоли. Все окей. Нема фолу в нападі. І одразу три бали. Донован Мітчелл каже: все в порядку. Все в порядку. Я ж минулого року був в обіймі. Окей. І одразу простір є. Які кросівки в Мітчелла. Ікс-фактор в голові! А судді молодці. Судді просто мудрість яка. Yeah, boy. Yeah, boy. Скільки ще хайлайтів буде в сезоні від Мітчелла. Ха-ха-ха. Плюс один. Або пан, або пропав. Ні, не треба цього забивати. Ну, Бруклін програв. Динвіді, окей, до побачення. Бруклін програв, а виграв Клівленд. Да. Мої congratulations. Окей, окей, окей. Перша заруба, а плюс один. Донован Мітчелл витягнув гру. Yeah, boy. Є. І обійми, обійми, звичайно, респект після матчу. Окей, окей, окей. Оце так суперліга. Це мегаліга. Це Національна баскетбольна асоціація. Всіх з новим сезоном.